Назад у майбутнє. Гітарний батл часів. Субота, 20 жовтня 1984 року. Десь у глибинах часу кожен вибір має свої наслідки. Кожна нота, кожен риф – це більше, ніж просто звук. Вони можуть стати ключем до великих змін або навіть до подорожей у часі. На вулицях Гілвелі вже темніло. Небо переливалося відтінками рожевого і фіолетового, а десь удалині глухо гуркотів грім. Марті Макфлай мчав на своєму скейті, петляючи між перехожими. За його спиною гітара. Попереду сцена, де йому доведеться довести, що він не просто музикант, а справжній рокер. Але він і гадки не мав, що цей вечір змінить його життя назавжди. Ця історія сталася задовго до того, як Марті Макфлай став мандрівником у часі. У містечку Гілвелі всі знали про музичне протистояння під назвою «Батл часів». Нідлс і його гурт були головними заводіями, які не пропускали нагоди познущатись над іншими. І ось одного дня Нідлс глузливо кинув виклик.
Макфлай, твоя гітара як ти! Слабка! Батл на вихідних! Чи ти трус?
Марті зціпив зуби. Він знав, що музика була його стихією, але й розумів, що Нідлс із командою добре підготовлені. У пошуках місця для репетиції Марті надибав стару лабораторію і зазирнув усередину. Там він зустрів незнайомця з розкуйовдженим волоссям.
Хто ти такий?
Насторожився чоловік.
Я Марті! Вибачте, шукав місце для репетиції. У мене батл. І я не можу програти.
Батл, кажеш? Я Емметт Браун. А ти шукаєш звук? Ну, тоді тобі пощастило. Ха! Я створив підсилювач, здатний підкорити будь-яку сцену. З усмішкою сказав Док. Марті вдарив по струнах, і звук рознісся потужним вибухом. Він був вражений.
Ого!
Але чи вистачить мені цього, щоб здолати Нідлза?
Потужність – це не все, хлопче. Важливо твій стиль, душа та імпровізація. Підморгнув Док. І ось настав день батлу. Нідлс зі своєю групою розпалювали натовп важкими рифами. Ну що, Макфлай, готовий осоромитися? Марті глибоко вдихнув і почав. Спочатку чистий блюз, потім шалений рок, а в кульмінації неймовірне соло, яке, здавалося, вібрувало просто в серці кожного. Нідлс намагався відповісти, але струни підвели його. Звук зірвався на фальшиву ноту. «Ге, та ну вас!» – пробурмотів Нідлс, залишивши сцену. Це було круто! – пролунав голос Дока з натовпу. Марті обернувся до Емета.
Це все завдяки вашому підсилювачу, Док!
Ні, хлопче, всміхнувся Док. Це твоя музика і серце зробили перемогу справжньою. Але якщо тобі цікаво, в мене є і інші експерименти, наприклад, у часі. Раптом до Марті підійшла Дженніфер, посміхаючись.
Це було неймовірно, Марті. Ти справжній рок-зірка.
Марті відчув, як його обличчя спалахнуло від радості. А Док додав із посмішкою. Якщо хочеш, можеш приходити до мене частіше. У мене завжди є цікаві досліди. І місце для таких талантів, як ти.
А вже ж, Док!
Відповів Марті. Емметт Браун із загадковою посмішкою спостерігав за тим, як Марті з Дженніфер йдуть від сцени, сміючись і обговорюючи перемогу. Так почалася легендарна дружба, що назавжди змінила їхнє життя та історію. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася ця казка, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал КазкоТато. До нових зустрічей!